Друзі, привіт! Чим довше я займаюся цим каналом, тим більше переконуюсь, що наша сонячна система – це абсолютно дивовижне місце. Особливо чудово те, що кожна планета, кожен супутник, карликова планета чи будь-який інший астрономічний об'єкт по-своєму унікальні. Крижаний супутник Юпітера Ганімед – це третій з галілеєвих супутників. Він є найбільшим супутником у сонячній системі і з найбільшим океаном рідкої води під поверхнею. Довгий час ми вкрай мало про нього знали, так само, як і про інші подібні світи нашої зоряної системи. Але завдяки детальним фотографіям поверхні та іншим даним численних космічних апаратів, наша сонячна система потроху розкриває свої таємниці. Мене звати Іван, це канал Всесвіт U A, і сьогодні говоримо про найбільший супутник найбільшої планети. Звісно, будь-яку розповідь про Ганімед варто починати з того, що це дійсно гігантський супутник. Він майже вдвічі більший за місяць, і маючи діаметр п'ять тисяч двісті сімдесят кілометрів, це насправді найбільший супутник у всій сонячній системі. Більше того, Ганімед навіть більший за планету Меркурій і карликову планету Плутон, і лише трохи менший за Марс. Тобто Ганімед легко можна було б назвати планетою, якби він рухався на орбіті навколо Сонця, а не навколо Юпітера. Фактично, у списку об'єктів сонячної системи, впорядкованих за розміром, включаючи Сонце, Ганімед був би на дев'ятому місці. Відкритий у сімнадцятому столітті італійським астрономом Галілео Галілеєм, Ганімед є одним з чотирьох найбільших супутників Юпітера разом з Іо, Європою та Калісто. Три з них були вперше помічені в один день, сьомого січня тисяча шістсот десятого року, коли видатний астроном вдивлявся в небо через свій нещодавно вдосконалений саморобний телескоп, а четвертий супутник вдалося розрізнити, починаючи з наступної ночі. Спочатку Галілей подумав, що бачить зірки, проте, спостерігаючи за ними в телескоп протягом кількох ночей, він зрозумів, що ці начебто зірки насправді рухаються в іншому напрямку від фонових зірок і змінюють своє положення відносно одна одної. За кілька днів Галілей дійшов висновку, що бачить зовсім не зірки, а супутники, які описують орбіту навколо Юпітера. Відкриття Галілея зрештою призвело до розуміння, що планети обертаються навколо Сонця, а не сонячна система навколо Землі. Супутник, який ми знаємо як Ганімед, спочатку називався просто Юпітер три, тобто третій супутник Юпітера, але у середині дев'ятнадцятого століття від цифрових позначень вирішили відмовитись, після чого супутнику дали ім'я на честь Ганімеда, троянського принца в давньогрецькій міфології. У міфі йдеться, що Зевс, прийнявши форму орла, переніс Ганімеда на Олімп, де той став виночерпієм олімпійських богів і, звісно, черговим коханцем похитливого володаря Олімпу.
Розташований на відстані понад один мільйон кілометрів від Юпітера, Ганімед є сьомим супутником за віддаленістю від планети і третім серед галілеєвих супутників. Повний оберт навколо своєї планети робить кожні сім днів і три години. Як і більшість відомих супутників, Ганімед припливно заблокований своєю планетою, тобто одна його сторона завжди звернена до Юпітера, а отже один день на Ганімеді також триває сім днів і три години. Вперше з близької відстані Ганімед спостерігав космічний зонд Pioneer десять у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але він пролітав повз систему Юпітера на великій швидкості, мабуть, тому якість зображень, м'яко кажучи, була не дуже. Проте навіть цих даних було достатньо, щоб науковці могли визначити деякі характеристики поки що маловідомого супутника. Voyager один та Voyager два вивчали Ганімед під час проходження через систему Юпітера у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і фактично показали перші зображення рельєфу далекого крижаного супутника. Також завдяки даним Voyagerів науковці змогли вперше зробити точні оцінки розміру Ганімеда, виявивши, що він більший за супутник Сатурна Титан, який раніше вважався найбільшим супутником Сонячної системи. Проте найкращі дані про супутник Юпітера можна було отримати тільки від космічного апарату, що обертається навколо Юпітера. І першим таким апаратом був космічний зонд Галілео. Він вийшов на орбіту навколо газового гіганта у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі перший роки здійснив шість близьких прольотів навколо Ганімеда, відкривши деякі незвичайні характеристики супутника та яскраві подробиці поверхні. І, звісно, перше, що кидається в очі, коли ви дивитесь на крижану поверхню Ганімеда, це те, що вона утворюється із двох типів рельєфу – темного і дещо світлішого. Темні ділянки присутні у широких областях, які розділені смугами світлого рельєфу. Обидва типи поверхні мають ударні кратери, але на темній щільність кратерів більша, що вказує на те, що вона старіша за світлу частину поверхні. Орієнтовний вік темних ділянок складає приблизно чотири мільярди років, тобто ця частина поверхні збереглася з ранніх етапів еволюції супутника та взагалі сонячної системи. Також темний рельєф, який займає приблизно третину поверхні, окрім льоду, містить глину та органічні речовини, які, скоріш за все, вказують на хімічний склад численних планетозималей, з яких утворилися супутники Юпітера. Ударні кратери на Ганімеді, як правило, мають набагато меншу глибину, ніж кратери подібного розміру на скелястих космічних тілах, таких як Місяць або Меркурій. Ймовірно, це пов'язано з характеристиками крижаної кори Ганімеда. Лід може бути не надто твердим, а отже міг просідати, тим самим дещо вирівнюючи рельєф. Тим часом яскравіша частина поверхні має більш крижаний склад, ніж темна, і вкрита складними візерунками з довгих та вузьких западин.
Глибина цих жолобів зазвичай становить кілька сотень метрів і може досягати сотень кілометрів довжину. Вони часто лежать паралельними наборами із сусідніми западинами, розташовані на відстані п'ять-десять кілометрів одна від одної. Картина дещо схожа на поверхню іншого супутника Юпітера – Європи. Цей яскравий рельєф, вкритий такими природними каналами, ймовірно утворився під час періоду тектонічної активності супутника, в результаті якої внутрішні стискання руйнували кору та викликали тріщини. Точний час, коли саме відбувалася така активність, невідомий, але щільність кратерів на світлій місцевості свідчить про те, що це було на початку історії Ганімеда, але все ж таки пізніше, ніж утворилися темні ділянки. Механізм нагрівання, необхідний для створення потрібного рівня тектонічної активності для формування подібного рельєфу, і досі невідомий. Поки що науковці схиляються до версії, що активність відбувалася завдяки припливному нагріванню, коли в минулому супутник міг проходити через нестабільні орбітальні резонанси. Орбітальний резонанс – це те, що сьогодні пов'язує між собою три з чотирьох галілеєвих супутників – Іо, Європу та Ганімед. Кожного разу, коли Ганімед виконує одну орбіту навколо Юпітера, Європа тим часом обертається двічі, а Іо здійснює чотири оберти навколо планети. Такий резонанс орбіт супутників значно збільшує гравітаційну взаємодію між ними, а отже вони суттєво впливають на орбіти один одного. Наприклад, Іо та Європа через резонанс мають дещо ексцентричні, тобто витягнуті орбіти, а отже вони періодично наближаються та віддаляються від планети. При цьому шалена сила тяжіння Юпітера буквально розтягує супутники, коли ті наближаються до нього, а коли віддаляються, знову змінюють свою форму. Такі постійні деформації змушують нагріватися супутники із середини, як пластилін, який ви трохи пом'яли руками. Тепло з'являється завдяки тертю речовини глибоко в надрах супутників. Іо від цього ефекту страждає найбільше. Через постійні розтягування і стискання поверхні до ста метрів це геологічно найактивніше тіло сонячної системи. Навпаки, орбіта Ганімеда має зовсім невеликий ексцентриситет, тобто її форма – це майже ідеальне коло, тому припливне нагрівання цього супутника має бути незначним. Однак в минулому Ганімед міг один чи декілька разів пройти через інші види резонансів, які могли розтягнути його орбіту. У такому випадку припливне згинання льоду також могло нагріти Ганімед зсередини і викликати напруження в літосфері. І це могло призвести до розвитку тріщин і розломів, які в минулому стерли більшу частину старого темного рельєфу Ганімеда.
Цікаво, що астрономи за допомогою космічного телескопу Габбл знайшли докази наявності на Ганімеді дуже розрідженої тонкої атмосфери, що складається із кисню, але із тиском в мільярди разів меншим за атмосферний тиск на Землі. Цей кисень не є доказом наявності життя на супутнику. Вважається, що він утворюється, коли водяний лід на поверхні Ганімеда розщеплюється на водень і кисень під дією радіації. Легший водень швидко втрачається в космосі, залишаючи кисень в тонкій атмосфері супутника. У дві тисячі двадцять першому році, завдяки спостереженням космічного телескопа Габбл, науковцям вдалося виявити сліди водяної пари в атмосфері Ганімеда. Проте, на відміну від його сусідки Європи, водяна пара не виривається з-під поверхні супутника у вигляді шлейфів. Натомість це, скоріш за все, результат сублімації льоду, спричиненої нагріванням крижаних ділянок поверхні. Сублімація – це хімічний процес, у якому твердий матеріал пропускає рідку фазу і одразу перетворюється у газ. У цьому випадку вважається, що процес запускається змінами температури поблизу екватора Ганімеда. До речі, температура поверхні супутника коливається від мінус ста вісімдесяти двох до мінус ста дванадцяти градусів Цельсія, тобто тут завжди холодно. Ганімед знаходиться далеко від Сонця і не має достатньо щільної атмосфери, щоб зберегти тепло небагатьох сонячних променів, які він отримує. Проте дані спостережень показують, що супутник тепліший у певних регіонах і у певний період свого дня. Ганімед в основному складається з силікатних порід і водяного льоду. Шар скелястої породи утворює мантію супутника, а під нею знаходиться відносно невелике залізне ядро. Орієнтовна товщина крижаної кори може складати до ста п'ятдесяти кілометрів, під якою, ймовірно, знаходиться глобальний океан солоної води. Саме так вважається, що Ганімед – це черговий крижаний океанічний світ сонячної системи. Принаймні дані космічного зонду Галілео свідчать саме про це, який виявив магнітне поле Ганімеда у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А в дві тисячі п'ятнадцятому космічний телескоп Габбл, спостерігаючи за полярними сяйвами на супутнику, підтвердив наявність підповерхневого океану. Великий солоний океан впливає на магнітне поле Ганімеда, а отже і на його полярне сяйво. Вчені підрахували, що товщина шару рідкої води супутника має становити приблизно сто кілометрів, що приблизно в десять разів перевищує глибину океанів Землі і містить більше води, ніж усі океани нашої планети разом узяті. Проте не поспішайте уявляти собі бурхливе життя під крижаною поверхнею Ганімеда. Європа у цьому контексті набагато перспективніша. Річ у тім, що океан Ганімеда настільки глибокий, що вода на його дні під дією величезного тиску повинна стискатися назад у тверду фазу, тобто у лід.
Життя в найглибших частинах нашого океану виживає завдяки мінералам, які викидаються з геотермальних джерел. Тому для наявності життя хороші умови – це коли вода безпосередньо взаємодіє із кам'янистими породами. Але враховуючи товщину шару льоду між кам'яною мантією та водою, навряд чи щось подібне може статися на Ганімеді. Однак деякі комп'ютерні моделі передбачають, що всередині супутника лід і океани могли бути складені в кілька шарів, як бутерброд, тобто під поверхнею може бути декілька шарів океану. Якщо це дійсно так, то внутрішній шар дійсно може контактувати із скелястою мантією, збільшуючи шанси на наявність життя. Але найдивовижнішою особливістю Ганімеда є його власна магнітосфера, відкрита місією Галілео. Відомо, що жоден інший супутник у сонячній системі не може похвалитись чимось подібним, і взагалі лише два інші тверді тіла, Меркурій і Земля, можуть створювати власні магнітні поля. Враховуючи, що Ганімед має металеве ядро, його власне магнітне поле ймовірно створюється подібним чином до поля Землі в результаті руху розплавленої електропровідної речовини в надрах. Але навіть наявність металевого ядра не дає науковцям впевненості щодо походження загадкової магнітосфери Ганімеда, особливо з огляду на те, що Ганімед – єдиний супутник із подібними характеристиками. До того ж, враховуючи розміри Ганімеда, він давно вже мав втратити необхідне тепло для підтримки ядра у розплавленому стані. Марс, наприклад, більший за Ганімед, але його ядро вже встигло охолонути, через що він не має власного магнітного поля. Одне з пояснень і досі рідкого ядра полягає в тому, що ті самі орбітальні резонанси, які ймовірно вплинули на геологічну активність поверхні, також допомогли зберегтися магнітному полю. Припливне нагрівання мантії могло посилюватись під час резонансів, залишаючи ядро супутника конвективним. Але чи це дійсно так, поки що ніхто сказати точно не може. Для цього потрібно більше даних. Можливо, місія Джуйс допоможе відкрити деякі з таємниць Ганімеда. Космічний апарат Європейського космічного агентства планується запустити у дві тисячі двадцять третьому році та досягне Юпітер у дві тисячі тридцять першому. Місія досліджуватиме крижані Галілеєві супутники, зокрема Європу та Калісто, але головною ціллю буде дослідження Ганімеда. І у грудні дві тисячі тридцять четвертого року апарат має вийти на орбіту навколо найбільшого супутника Сонячної системи, по суті ставши першим космічним апаратом, який обертатиметься навколо супутника іншої планети. Рівень радіації на поверхні Ганімеда значно нижчий, ніж на Іо чи Європі, саме тому Джуйс зможе обертатися безпосередньо навколо супутника, без ризику пошкоджень електроніки інтенсивним радіаційним випромінюванням. Тож, поки ми чекаємо на запуск нових місій до крижаних супутників Юпітера, більшість секретів Ганімеда поки що так і залишаться секретами, принаймні найближче десять-дванадцять років.
Я дякую спонсорам каналу за підтримку моєї роботи, навіть незважаючи на складні для нас усіх часи. Не забудьте, будь ласка, про коментарі та вподобайки до цього відео. А на цьому поки що все. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе і, звісно, вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!